По факту всі бачили. Бандит, друг тітушка Вадіка напав на людей, бив їх. Ми кликали десятки міліціонерів, беркутівців. Беркут і міліція втікала від цих бандитів, як від вогню, зате ловила простих людей. І якби не заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський, то ті бандити, певно, би ще до сьогоднішнього дня ходили би грабували, і жоден натренований беркутівець нічого не зробив. І зараз відбувається фірмове знущання. І в чому полягає от сенс цього знущання? Кого допитують з нашого боку? Студенти, відмінники, ті, які вчаться в школі на 12 балів, а в університетах на 5 балів. Успішні українці, самодостатні, чесні, порядні, які не крадуть, щодня мусять відпрошуватися з роботи чи з інститутів, ходити на суди. Ми мусимо ходити на суди. Хто з їхнього боку? Бандити, кримінальники, злочинці, яких кожного дня ми бачимо на нелегальних забудовах. І це вони сьогодні постраждалі. Тому що живемо в умовах окупації, живемо в умовах, коли ще досі совєтські визволителі керують цим містом. Сьогодні мені в скриньку прийшла газета 1963 року. Це за ваші гроші, і вам, напевно, кожному прийшов. Вечірній Київ, де написано «Спасибо товаришу Хрущову». Розумієте? Тобто сьогодні нам всім напередодні Вільнюського саміту показали кузькину мать. І це фірмове знущання. Але це дуже добре, що вони це роблять. Бо вони могли би зробити, як в 2004 році, натягнути шалики і ще 100 років керувати цією державою. Літати літаками в Монако, їхні діти давно живуть за кордоном, а сюди вони приїжджають працювати і грабити. От дивіться, вчора уряд підписав угоду сланцеву з Шевроном. Свобода, яка виступає за видобуток сланцевого газу, ми казали, що з нами не можна поступати як з чукчами. Якщо видобувається сланцевий газ, то гроші мають заробляти люди. Ви чули, як нас всі критикували, що це рука Москви, що ми разом з Медведчуком вчора підписали угоду. Українській державі Януковичу буде 13% від видобутку, Шеврону 86%. Та чукчі, араби, монголи, ніхто в світі не отримує менше від виробленої продукції. Але найгірше в тому, що ми почнемо це отримувати через 100 років. Тому що в угоді так написано, що спочатку Шеврон вкладе 300 мільярдів, ми це не, там чи 20 мільярдів, ми це не можемо перевірити, скільки вкладе. Потім вони ці гроші проіндексують, втричі помножать. Вони ці 10 років будуть свої гроші відбивати, а через 10 років по каплі на масло чи на хліб нам будуть давати цей сланцевий газ. Тобто це прийшли грабіжники. І сьогодні, от тільки що казали міліціонери, звільніть прохід, бо будуть вести особливо небезпечного злочинця. Найбільш особливо небезпечний злочинець – це Янукович. Його пора давно завести і разом його кліку. І в країні буде нормально.
Але що я хотів сказати? Дуже добре, що вони так роблять. Дуже добре, що вони освічених студентів, відмінників тягають по судах. Бо таке було на Західній Україні в 39-му році, коли освіченого студента Бандеру, Шухевича, Стецька тримали в катівнях ув'язнених. Ці хлопці прийшли і зробили національну революцію, дали по зубах німцям, совєтам, і завдяки їм маємо незалежну Україну. Чим більше таких судів буде, тим більша вірогідність буде, що не буде більше помаранчевих шаликів, танців на Майдані, майданців, а буде веселе таке Купала в Межигір'ї, яке люди спалять дотла. І буде Янукович, доля якого буде як Муаммара Каддафі. Бо ви згадайте, був всесильний вождь, який навіть в Києві ставив свою палатку. Що зробили? Витягнули з труби і розстріляли. Оцей суд наближує ту трубу Януковича і те Межигір'я, з якого його витягнуть, його ж, і розстріляють. Тому, товариство, дуже що видно, отам всі міліціонери стоять і дивляться в вікно, скільки сьогодні простих вас людей прийшло підтримувати наших простих хлопців. За жодним Марковим, за жодним Януковичем не стоїть стільки реальних людей. Поки є Беркут, поки є влада, вони на коні. Щойно вони опиняються сам на сам, я був тиждень назад на суді Маркова, в соплях і сльозах, сидів і плакав, великий діятель руського міра. Бо якщо за ним 20 бандитів, він герой. А якщо він в клітці, в тій самій, де Павлюченки з усмішкою утримували цей удар долі, то він стояв заплаканий, вже голодував, вже ікри не їв 2 дня, бо хотів на волю. Ми плакати і проситися не будемо. Наше завдання, вони правильно роблять, наше завдання дуже просте. Ми їх маємо вимести всіх. Ми маємо знищити всіх. Ми маємо провести люстрацію. Ми маємо зробити, щоб це було останнє освобождення Києва. Бо вже 23 роки незалежної України, а ще большевики освобождають Київ від українців. Вони знову вигнали НКВДистів. Подивіться, хто там в формі ходить. В формі НКВДистів, в формі радянських злочинців. Вони знову кажуть, в річницю Голодомору ми побачимо, через 2 тижні річниця Голодомору. Ми побачимо, чи Київ буде перекритий, ми побачимо, чи буде траурний концерт, ми побачимо, чи Янукович буде з квітами ходити. Чи як минулого року, що 3 роки Янукович не ходить на меморіал жертв Голодомору. Бо насправді, от сьогодні вони ставлять хрест на цій європейській інтеграції, їм начхати будь-яка інтеграція, їм найважливіше грабувати і красти. Вони домовилися з Шевроном, що вони 85% національного багатства газу віддають американцям. І Америка 3 місяці казала: молодець, Янукович, роби, що хочеш, ти йдеш до Європейського Союзу. Але з Межигір'ям, з такими злочинцями в Європейський Союз не візьмуть. А після нормальної Коліївщини, після того, як ми повернемо собі владу на своїй землі, ми залишимося і будемо частиною європейської цивілізації. Вибачте, що не можу бути з вами до кінця, бо комітетські слухання по економічній безпеці. Один за всіх і всі за одного. Слава Україні!